Наразі всі садочки та школи Хмельниччини працюють у звичному режимі. Втім, якщо за перші місяці опалювального сезону споживатимуть тепла більше норми, то змушені будуть переглянути організацію навчального процесу.
Я знаю, що дитина прийде не після. Ми маємо забезпечити виконання програм. Тому не просто призупинити десь на якийсь певний процес і не відпрацьовувати, але завчасно попередити, поки тепло в нас у вересні, у жовтні місяці, можемо прочитати уроки шостими, сьомими уроками, можливо, десь якусь суботу раніше відпрацювати. Якщо буде тепла погода в нас у жовтні місяці і опалювальний сезон буде розпочинатися, наприклад, з 1 листопада, то можна і осінні канікули перенести.
Також дещо змінюватимуться умови навчання у вишах та училищах краю. Кожен навчальний заклад шляхом обговорення зі студентами обере заходи, які допоможуть зекономити. Фахівці департаменту освіти радять більше матеріалу виносити студентам на самостійне опрацювання.
Зміниться форма навчання, канікули будуть, можливо, перенесені, є можливість перенести виробниче навчання в умовах виробництва. Діти, наші учні, скажімо, виробничу практику будуть проходити саме в цей період на підприємствах. Зміниться графік навчального процесу.
Також освітяни краю керівникам навчальних закладів радять задуматись і про утеплення приміщень. У Хмельницькому ліцеї номер 17 енергозберігаючі заходи розпочали запроваджувати кілька років тому. Тепер діляться позитивним досвідом.
Почали ми з того, що стали міняти старі вікна, через які просто протяг був, на нові металопластикові. І сьогодні фактично в двох корпусах школи поміняні всі вікна, тому тепліше стало і на коридорах, і в приміщеннях. Ми робили з фольги такі екрани для батарей, для того, щоб це тепло не втрачалося. У нас дуже багато років їдальня була літнім павільйончиком, і зимою температура в їдальні була 0 градусів, замерзала вода в кранах. Діти харчувались в такому приміщенні. В минулому році міський голова Мельник Сергій Іванович та міська рада допомогли нам, утеплили їдальню.
Фахівці департаменту освіти запевняють, жодна економія та радикальні методи суттєво не вплинуть на літні канікули. Згідно закону, їх тривалість повинна бути не менше 30 днів. Тож навіть за умов продовження навчання і на липень, принаймні місяць, школярі та студенти все ж відпочиватимуть.